Мабуть, зараз немає жодного ФОПа, який не чув про новий законопроект Мінфіна щодо ПДВ для ФОПів. Основна зміна, яка там передбачена, то це обов'язкова реєстрація платником ПДВ для всіх ФОПів першої та третьої групи, якщо вони перевищують свій дохід за рік в розмірі 1 мільйон гривень. Ці зміни пропонуються з 1 січня 2027 року. Що це може означати для ФОПів-стоматологів? Якщо, наприклад, ви перевищите ліміт в 1 мільйон гривень, то ви будете зобов'язані перейти на іншу групу, наприклад, третю групу вже зі сплатою ПДВ або, наприклад, на загальну систему оподаткування. Ви також повинні будете виписувати податкові накладні, подавати щомісячну звітність, тобто для вас зміниться відповідна процедура адміністрування. Проте нагадаю, що медичні послуги відповідно до нашого діючого податкового законодавства звільнені від ПДВ. Це прямо передбачено статтею 197 Податкового кодексу України. Головне для вас зараз не панікувати, бо це тільки попередній законопроект, до якого будуть вноситися ще дуже багато змін. А як ви думаєте, чи реально втримати стоматологію в ліміті 1 мільйон гривень на рік? Пишіть ваші думки в коментарях.